Вас вітає інтернет-магазин засоби самозахисту. Демонстрація товарів. Телескопічна дубінка Guard у двадцять першому розмірі. Вона поставляється у такій заводській коробочці. Зараз відкриваємо. Відкриваємо, дивимося, що тут у нас всередині. Так, всередині у нас чохол для носіння на поясі, тут от на ремні, або можна на систему молі, бронежилет повісити. І, собственно, сама дубінка та темляк. Темляк у нас, е, темляк у нас вішається сюди ось. Вішається темляк, я зараз не буду це показувати, і можна носити на руці. На руці. Він йде в комплекті, його можна повісити, або якщо потрібен, або не вішати, якщо не потрібен. Зараз мені дуже зручно, я не буду його одягати, але він тут просто одягається. От шнурок просовується ось цей отвір, видно. Сама дубінка. Дубінка Guard е- телескопічно відкривається, як і всі інші, просто машком руки. Е, Guard. Що таке Guard? Е, Guard це, пере, це усі от, е, усики. Вони захищають е, дубінку, е, не дубінку, а вашу руку, якщо, е, наприклад, нападник буде на вас з ножем або з іншою дубінкою, то за рахунок цих от усиків guard, гуарда, ви зможете е, захистити свою руку. Дубінка закривається легко і відкривається легко машком руки. Така от дубіночка. Guard двадцять один. Вона на сайті у нас є, там більше інформації є. Тут також є склобій. Склобій, бачите, можна розбивати скло. Дубінка е, розкручується для обслуговування. Її, там в комплекті йде мастило, це тримач е, в складеному стані. В комплекті є в цієї дубинки мастило, це єдин, єдина дубінка, в комплекті до якої є мастило, але змащувати я нікому не рекомендую, тому що це е, тертя пропаде у дубінки, і вона буде е, само, самопроизвольно закриватись. Тому змащувати дубінку я ніяко не рекомендую, і провідні, е, провідні производителі дубінок не рекомендують ніяк змащувати дубінку. Guard закривається отак от і відкривається. Ну і дубінка так само.